Сердечно вітаю усіх шановних побожних людей, які є учасниками цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Так хочеться, щоб у час, коли переживаємо так багато не просто незручностей, а болючих, часто кривавих ударів нашої долі, припадаючи до вічного, незнищенного джерела Божої ласки, Божого порятунку і життя з подостатком, як сказав Христос до Слова Божого, ми знаходили реальне зцілення наших і душевних, і фізичних ран. Коли ми оглядаємо панораму нашого життя, будемо говорити хоч би про наш край, нашу рідну Україну, але це явище є всесвітнє. Відбувається процес, я би назвав таким словом, девальвації людських душ. Девальвація – це знецінення. Девальвується монета, банкрутують банки, різні системи фінансові, економічні. Але це все є справа набута. Але коли знецінюються людські душі, тоді жодні банки і жодна економічна чи військова потуга не зарадить людям. Звідки це походить? А походить з одного джерела, що людина свою богонатхненність зневажила. Споконвіку Господь Бог має свій незмінний проект, план.
Відновити, воскресити Божу особу в людині. Адже Бог створив людину в свою подобу, в свій образ. І тому Він сказав через древніх пророків, що я вселюся в них, ходитиму з ними, і закони мої напишу на їхніх серцях, і земля наповниться богопізнанням, як води наповнюють море. Людство пливе сьогодні між двома берегами. Берег правди Господньої, порятунку, світла і берег облуди, закабалення, брехні, провокацій. І про ці два береги наш Спаситель оголосив у Євангелії Святого Йоанна, десятому розділі. Читаю з дев'ятого текста: «Я двері, коли мною хто вийде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій же тільки на те приходить, щоби украсти, і вбити, та погубити. Я ж прийшов, щоби люди життя мали і мали повноту життя в собі. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою кладе за овець, а наймит, і хто не пастир, що не його вівці, як бачить вовка, що йде, то залишає овець та й втікає, а вовк хапає їх і розганяє». Сьогодні ця пророча істина Спасителя нашого відображається найбільш болісно і трагічно у долі людства, в тому числі і в нашому народі. І оскільки збільшується недоля людська, яку люди створюють собі самостійно, люди, які не заглядають до Божого Слова, але своїми діяннями руйнівними, погибельними прискорюють своє нещастя, руйнацію і погибель. Вони зухвало заявляють, що ми маємо свої проекти, ми маємо своє бачення.
Як ми вже нагадували минулої нашої зустрічі, заявляють, ми кайдани Господньої опіки розірвемо і вийдемо на волю. Нашими пріоритетами буде Код да Вінчі, Гаррі Поттер, дикі різні спектаклі, содомізм, боговідступництво, аморальність і всі інші гидоти. Про це Господь Бог бачив і сповістив через пророка Ісаїю. Ось яка логіка боговідступників. двадцять восьмий розділ пророка Ісаїї. Слухайте ж, читаю з чотирнадцятого текста. Слухайте ж слово Господнє, ви зневажники, що правите народом цим в Єрусалимі. Це Ізраїль в той час таким був. Оскільки ви говорите, ми зі смертю зробили заповіт, а умову вчинили ми з пеклом, коли побиваючий бич переходитиме, він нас не досягне. Бо ми сховок певний маємо у брехні, та в омані притулок надійний. Це заява безбожників, зухвальців, тих, для яких ласкавий, багатомилостивий Господь став кайданами, чимось незручним, чим треба соромитися і обходити стороною. Господь заявляє, вісімнадцятий текст цього ж розділу: «І так ваша змова зі смертю розірветься, і ваша умова з пеклом не встоїть. Як прийде нищівний бич, то і вас він погубить». Господь багатомилостивий. Господь ніколи не має у своїх планах людинолюбних карати людей. Пізніше ми ще раз звернемося до цього двадцять восьмого розділу і почуємо, яку відповідь він дає тим богоборцям, зухвальцям, зарозумілим.
Але сьогодні нам конче треба подумати, навіщо ми самі себе знецінюємо, навіщо ми самі собі створюємо нові і нові проблеми, навіщо ми віддаляємося від берега життя, світла, порятунку і чудес, які Господь готовий робити для України і для кожної людини зокрема. І все далі ближче і ближче приближаємося до берега смерті, брехні, омани і погибелі. Хай Бог допоможе нам зрозуміти це і міцно триматися берега правди, доброго пастиря, який життя своє поклав за нас всіх людей на Голгофському хресті. Нехай Бог нам у цьому допомагає і супроводжує.
Я вважаю, що немає у світі більш щасливої людини, яка може у часи такої великої тривоги і збентеження, яке переживає людство в наші дні, орієнтуватися на цей вічний дороговказ Божої програми порятунку і розв'язання найскладніших життєвих проблем. Так, Господь не є гнівливий, коли люди кажуть, ми розірвемо твої кайдани, ми створимо собі іншого, бо так створять на велику погибель і на зло всесвітнє. Ми не підемо за твоїми вказівками, бо ми навіть маємо спеціальну умову зі смертю і з пеклом. Господь спокійно відповідає цим зухвальцям, безбожним заявникам. І знову звертаємося до цього двадцять восьмого розділу пророка Ісаї. шістнадцятий текст читаю. За це так говорить Господь Бог. Ось я закладаю в основу камінь на Сіоні. Ще раз підкреслюю, де звучить Сіон, це не значить якесь географічне місце, це символічно церква вірна, незламна, незрадлива, Христова наречена на землі. Камінь певний, наріжний, надто цінний та міцно закладений. Хто в нього вірує, той не буде засоромлений. Це одна категорія людей, і є друга категорія тих, для яких Господь не має жодної цінності. Вони жартують з Господом і не знають, куди їх заведуть їхні же жарти. двадцять другий текст цього же розділу. Господь заявляє: тому-то не жартуйте, щоби кайдани ваші не стали тугіші, бо я чув від Господа, Бога Вседержителя, що пагуба призначена для цілої землі.
І коли мова йде про суди Божі, про пагубу, навідання Господнє, у людей безбожних, примітивних, одних викликає це іронію, насмішку, а другі впадають в панічний страх. Тільки побожні люди, міцно збудовані на цьому наріжному камені Христові, пам'ятаємо час переслідування апостольської церкви, апостол Петро гонителям, єврейським проводирям релігійним заявив, що Христос є наріжний камінь, і хто уповає на нього, той ніколи не буде засоромлений. Я інколи згадую історію падіння цього жахливого режиму, який лякав цілий світ. Я, як учасник цих подій, не з книжок прочитаних, і як останній із ув'язнених, який був випущений на волю тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, через декілька місяців я був запрошений до уряду Української Республіки тодішньої. І мені повідомили, що центральний уряд у Москві прийняв рішення, що переслідувано церкву, до якої я належу, і інші, адже терпіли за віру Христову всі ті, які вірні були Божим заповітам і не скорилися фальшивим постановам режиму. І мені були дані повноваження, щоб розпочати підготовку, а це треба було з Москви, тому що вона володіла цілою імперією. Я одинокий направляюся туди, маючи з собою тільки два документи. Мені уряд не дав абсолютно ніяких повноважних документів. Це було тільки слово, що дійсно така постанова прийнята. Я мав з собою статут Всесоюзної так званої місії милосердя, євангелізму «Добрий самарянин», яка вважалася, цей статут вважався найбільшою крамолою і найбільшим злочином перед режимом, і мав копію з собою цього відкритого листа до останнього генерального секретаря на якому стояло п'ятдесят підписів вищих священнослужителів, і мій підпис був там перший, а підписані були священнослужителі з величезної території від Поволжя, Прибалтики до Закавказзя. Оці два крамольні документи, за які я мусив бути за ґратами, я приїхав у цю столицю імперії. І цей документ, цей статут перетворюється через урядові коли тої же гнобительної імперії зла, документ, який дає мені дозвіл вступати в будь-які державні вищі інституції, міністерства, щоб масово почала ввозитися слово духовна література Заходу. Другий документ – це копія цього листа, за якого якраз був основу вироку мого судового, веде мене до вищого керівництва тодішньої Верховної Ради, і він стає основною підставою створення нового закону про свободу совісті, вирівняння в правах віруючих з усіма громадянами імперії, і відкривається нова абсолютно сторінка історії багатостраждальної церкви. Це тільки фрагментально. Виявляється, що це все робить оцей наріжний камінь. Всі сили пекла старалися зруйнувати його, поставити своїх ідолів, поставити свої фальшиві ідеї, створити собі велику коаліцію зрадників Святого Завіту Господнього, які йшли в ногу із цим режимом, я маю на увазі релігійних діячів. А в Господа була своя програма, тихо, без жодних фанфар, без жодних плакатів чи міжнародної якоїсь коаліції зруйнувати все це, що ворог побудував проти людства.
Це жива історія. І мені, як учаснику цих подій, можемо зрозуміти, наскільки болісно сьогодні переживати це, коли люди, які називаються віруючими, впадають у запаморочення, не просто переляк якийсь, а стають солідарними рабами цих кривавих подій, кривавих режимів, які сьогодні готовлять дорогу до всесвітнього лжемесії Антихриста. Пам'ятаймо, що Божу основу ніхто, цей наріжний камінь ніхто не зруйнує, тому що через Голгофське страждання і славне Воскресіння нашому Спасителю дана всіляка влада на небі і на землі. Я Бог всемогутній, заявляє Господь через Єремію, хіба для мене є щось неможливе? Орієнтуємося на це і ніколи не будемо засоромлені. Свята Христова віра – це не банкрутство, це не шлях зради, підлабузництва, це перемога. Христос чекає у вічності тільки християн-переможців, але Він кличе Духом Святим через апостола Павла, ми посланники Христові, і ніби сам Господь через нас ми благаємо вас, примиріться з Богом, бо Він того, хто не знав гріха, за нас гріхом зробив. Примирімося з Богом, і перемога, і світло нашої національної долі прийде неодмінно, і всі страхи, переліки, і всіляка зрада, і підлість людська щезне, як роса під промінням сонця. Хай Бог супроводжує нас і допоможе нам, як сказав Господь через пророка, випростовуйтеся, Спасителя нашого, випростовуйтеся, голови піднімайте ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Час тобі вклонитись Господу в тиші, радість запалає і в твоїй душі, хай сьогодні веселяться радісно усі, бо Христос у бідних яслах щастя нам приніс, добру волю сповістили ангели святі. Слава, слава Богу в небі, мир на всій землі, мир на всій землі.